Колись Івасик Винвесі сказав: «Я йду за Христом, моя мама». Так називається пісня.
За Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терни до Божого храму, хочу жити в монашій родині. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, що відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.
Перед вами <clears throat> родина наймолодшої, найменшої дитини Петра і Теодори Ярослави, Тети Славки, як її називають. Хочу сказати декілька слів. Хочу сказати декілька слів про нашу дорогу маму, <clears throat> особливо для тих молоденьких, які не знають. Вона сильна духом жінка, відверта, завжди говорить те, що думає. Абсолютно завжди. Відповідальність, обов'язок, праця, ну і, напевно, Господь для неї завжди на першому місці. Є в Святому Письмі такий епізод, коли Ісус зустрічається з апостолом Натанаїлом і говорить: «Оце справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Я хотіла би сказати ці слова про нашу дорогу маму. І тут перед вами їй низько. Це найстарша дочка Надя. Де твій чоловік? <laughs> Чоловік Михайло. Це є родина Чорнописів. Оксанка, ну заходьте, станьте всі разом, так щоб вас було всіх видно. Це їхня дочка Оксана, чоловік Ігор і Наталя. Це родина Чорнопиських, найстарша. Потім брат Роман, син Роман. Роман, дружина, він у нас трошки підприємець, жінка його діловий партнер, <laughs> і діти, дуже розумні дітки, Сергій і Наталя, ще учні. <clears throat> Потім ми з Танею, ось ми близнята, хто не знає, <laughs> ми є дуже різні. Ми є дуже різні, але різниця між нами тільки 15 хвилин. У нас обох чоловіки Володимири, і в мене, і в неї. Ось це мій чоловік і два сини, Роман і Андрій, ще студенти. Це Танін чоловік Володимир, є ще син Олег, він не присутній, вже працює, і дві дівчинки, крихітки, наша радість. <laughs> Це Іринка, Іванка. Іваночка наймолодша в нашій родині. Правнуків <laughs> наша мама ще не дочекалася, але надіємося, що поповнення буде. <laughs> Обов'язково буде. Петрусь, <laughs> П'ята дитина нашої мами. Він тут з нами сьогодні, бо, знаєте, напевно, знає Бог, що робить. Він хворий, але все життя батькам допомагає у всьому. Він постійно біля них. Він їм носить воду, пасе корову. Завдяки ньому вони ще тримають собі коровку і тим самим допомагає нам.
Ще навіть граю у футбол.
Грає в футбол. Тепер хочемо привітати вас так трошки жартівливо з Новим роком, з святом.
Щоб у хаті все було, і грошики, і бабло, щоб шампанське відкривали, кожен день гостей зустрічали. З Новим роком!
Бажаєм від серця, що можем бажати, щоб лихо минуло, пішло в забуття, щоб горя вам не зазнати, щоб завжди в обличчі світилась краса.
Хороших друзів, веселих днів, взаємних щирих почуттів, успіхів на кожнім кроці. Бажаємо вам в новому році!
І на закінчення заколядуємо.
По всьому світу стала новина. Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб ти я сина сповила. Ти небесний царю, зійшли з неба дари цього дому господарю. Ти небесний царю, зійшли з неба дари цього дому господарю.